Вітаю вас у клубі рослин, мене звати Ірина, і в нас сьогодні туя на стрижечці. Це є туя Смарагд, з якої сформовані були такі кулі, але ми трохи позаростали, тож будемо поправляти нашу прекрасну зачіску, і буде класна, куляста, тобто вверх буде кулька, це будуть такі е, напівкулі, то буде гарна формована рослина. Отже, ось вона така в нас велика. Хто хоче, зараз буде стрижена, бронюйте. Вона в нас дуже сильно позаростала, вже практично не видно, що вона мала яруси. Будемо поправляти. Треба зробити тут площину, пустоту, щоб було видно оцю е, ніжку, стовбур, щоб було видно. То ріжемо низ верхнього ярусу, надаємо йому форми такої рівнішої. Далі будемо трошки закругляти. Ось. Забираємо трошки тут. Забираємо трошки тут. І так по формі, по кругу застригаємо її. Мальовується потрошки наша форма. А, тут простір зробили, тепер забираємо боки, бо воно порозросталося, щоб вони були такі густіші, пишніші, гарніші по формі. Зараз тут попідстригаємо, позабираємо. Все буде класно. Стрижу, до речі, К вісімсот від A R S. На нижній ярус і поступово трошки бік, трошки низ. І задаємо форму. Вистригаємо красиву формочку нашої рослинки, нашої туї. Туя Смарагд. Хоч спіральку, хоч кульки, що подобається, можна з неї підформувати. Ось такий красунчик у нас вийшов. Ось така в нього стрижечка, він ярусами, зверху кулечка. Вже готовий, можна переїжджати до нового дому. Один красунчик у нас вже готовий, стрижечка є, красиві кулі, красиві яруси, але це не кінець, у нас є ще один. І не тільки один. Ось, дивіться, цей красунчик теж зараз буде підстрижений. Низ велика куля, ніжки і окремі кульки будуть зараз проходити стрижку. Очікуйте, слідкуйте.